Добрий вечір. Це час інтерв'ю. Я Святослав Цеголко. Сьогодні у нас в гостях ексклюзивний гість, це лідер партії регіонів Віктор Янукович. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви п'ять років не були на п'ятому каналі. Сьогодні ви приїхали до нас вперше. Чому?
Ну, перш за все, я вдячний за запрошення, тому що мене по великому рахунку перший раз запросили. До цього ми зустрічались з вами в офісі партії, пане Святослав. Ви так добре пам'ятаєте, це була перша зустріч з першим, з п'ятим каналом. Ну, і я хотів би привітати п'ятий канал з таким чудовим ювілеєм, п'ятиріччям п'ятого каналу. І сьогодні, безумовно, це ще один черговий крок до демократії, до розбудови демократичної країни, тому що коли п'ятий канал так гостинно зустрічає лідера опозиції, я скажу, що ми декого здивуємо в країні.
Чи можемо сказати, що тепер ви вже більше не вважаєте п'ятий канал помаранчевим каналом?
Я останнім часом відмічаю для себе все більше і більше, що п'ятий канал змінив своє обличчя, і він не є заангажованим каналом сьогодні. І інформація та, яка надається п'ятим каналом, вона сьогодні практично не заангажована.
Дякую за приємні слова.
Це вам подарунок.
Дякую. Тепер давайте про політику. Після вчора президент Віктор Ющенко дуже чітко у своєму телезверненні заявив, що блок Юлії Тимошенко і партія регіонів, політична сила, яку ви очолюєте, домовилися про коаліцію і фактично її створили. Це так?
Безумовно, це не так, тому що е, ніяких домовленостей не було і ніякої коаліції е, поки що не планується. Ми вийшли лише з єдиною думкою, що треба починати процес єднання країни, треба починати процес е, таким чином, щоб влада, е, якою б вона не була, щоб вона була залежна від українського народу. Не можна проводити політику незалежну від українського народу. І ми категорично проти цього, тому ми поставили для себе мету, перш за все, змінити систему влади. Для цього ми ініціювали зміни до Конституції. І наприкінці минулої сесії ми подали наш варіант законопроекту І зараз шукаємо в парламенті однодумців, які б е, разом з нами пройшли цей шлях. Хто будуть ці однодумці, е, сьогодні важко сказати, тому що переговорний процес триває.
Ви домовилися з блоком Тимошенко про те, що будете змінювати Конституцію, але для того, аби її змінити, потрібно дві сесії. Чи встигнете ви це зробити?
Ми поки що ні про що не домовились. Ми ведемо сьогодні переговори. До речі, ми сьогодні е, не ставимо за мету домовлятись там з, е, тільки з блоком Тимошенка. Ми вважаємо, що чим більше ми об'єднаємо навколо майбутньої Конституції депутатів в парламенті, тим, тим більше ми об'єднаємо український народ.
Тобто не виключаєте розширення?
А те, що система влади повинна бути більш ефективною, що вона повинна бути залежною від українського народу, а це означає, що вона буде проводити ефективну політику, це не визиває ніяких сумнівів, тому що за всі роки незалежності довіра народу до влади е, дуже низька. А без цього неможливо будувати міцну країну.
Яку владу ви бачите в майбутньому? Про яку владу вам би хотілося говорити і яку владу вам би хотілося спільно разом з іншими політичними силами створювати?
Ну, перш за все, у нас є програма партії, в якій ми задекларували, що е, Україна, на наш погляд, повинна мати парламентсько-президентську модель управління. Це перше. Ми задекларували дуже е, багато напрямків, яких треба змінювати, е, на наш погляд, Конституцію України і потім е, її виконувати. Тобто е, закон повинен бути один для всіх, і верховенство права повинно назавжди в Україні бути затверджено. Не можна допускати, щоб закони порушували ні чиновники, навіть самі великі, великі високопосадовці чи керівники країни, і до звичайних громадян України. Сьогодні ми бачимо, що судова система в багатьох випадках над простими громадянами знущається і прикриває очі, коли йде порушення законів І замість закон, закону підміня, підміняється поняттям політичної доцільності. Цього не повинно бути в нашій країні.
Учора в нашій студії,
Якщо ми кажемо про демократію.
Учора в нашій студії гостем був Володимир Литвин, лідер одноіменного блоку, і він, зокрема, сказав про один зі сценаріїв. За його словами, ви нібито домовилися з блоком Тимошенко про те, що посада спікера буде за Віктором Януковичем.
Мене не цікавить жодна посада в країні. Я влади в своєму житті, як кажуть, напився. Вже вдосталь. Мене цікавить, яким чином ми можемо <clears throat> втілити нашу мету в життя. І якщо для, це, для, для цього потрібна буде будь-яка посада, і для цього буде прийняте рішення, політичне рішення політичними силами, які е, виявлять таку політичну волю йти разом по цьому шляху, я буду підкорятись будь-якому рішенню. Тому що головне не посада, головне досягнення мети. А ми хочемо змінити життя в країні на краще. Ми хочемо об'єднати країну. Ми хочемо в країні стабільності. Припинити, припинити ті чвари і боротьбу політичну. Е, мета не може бути за ту чи іншу посаду боротьба. Боротьба повинна бути за е, майбутнє країни.
Ці чвари припинити і розподіл країни, розкол її припинити можна, якщо прем'єром буде Тимошенко, президентом Ющенко, а головою Верховної Ради Віктор Янукович.
Без, безумовно. Це питання переговорного процесу політичних сил. Сьогодні е, я хочу сказати, що ми е, багато часу дивилися на те, що відбувалося в так званій демократичній коаліції. Ми бачили, що ця боротьба не припиняється. Хоча ми з самого початку про це казали, що ці дві політичні сили, вони разом не можуть бути. І це показав дві тисячі п'ятий рік, коли вся влада була помаранчева, коли був найвищий рівень довіри чи підтримки населення України, він сягав там біля шістдесяти відсотків в ті часи. А що ми зараз бачимо? Що ми чуємо сьогодні від людей? А чому це так сталося?
Тому що і система влади, і деякі політики захопилися політичною боротьбою за крісла. Замість того, щоб дослухатися до людей і проводити ту політику, яку підтримують люди. Я один з прикладів наведу останніх, що було фактично таким, я сказав би, суттєвим поштовхом для політичних рішень і мене особисто, і моєї партії. Це питання грузино-осетинського конфлікту. Не можна було Україну втягувати заради інтересів чужих. Як це зробив президент Ющенко? Ми проти того, щоб Україна була учасником цього конфлікту. Категорично проти цього. Ми хочемо спокійно і мирно жити. Тому е, це питання, воно викликало дуже велику дискусію внутрішньополітичну. І я також висловив свою точку зору, я її неодноразово вже висловлював, що сьогодні для нас е, виникло питання миру. Навіщо Україні захищати чиїсь інтереси?
У своїй заяві ви вирішили підтримати незалежність Абхазії і Південної Осетії, але не засудили втручання Росії у внутрішні справи Грузії.
Ми головне, головне, що я, я хочу сказати, що сьогодні немає сумнівів в тому, що, безумовно, Грузія, вона, я сказав би так, спровокувала цей конфлікт.
Можете це зробити?
Це перше. Не можна вночі нападати на мирне населення і його знищувати. От проти чого виступила партія регіонів і я особисто. Саме проти цього. Подальші події прогнозовані були, що Росія відповість. Наскільки вона жорстко відповіла, вимірів цих немає. Я не знаю такого прибору, який би виміряв, наскільки це жорстко. Можливо, жорсткіше, ніж треба це було зробити. Але ми проти політики подвійних стандартів, яка була застосована при вирішенні незалежності Косово. Тому в своїй заяві в Верховній Раді я сказав, що ми, перша і головна проблема – це політика подвійних стандартів. Треба негайно збирати, я сказав би так, світову конференцію. Скоріш за все, це повинна зробити ООН. І припинити цю практику і затвердити єдині міжнародні правила чи закони.
Оце головне.
Хочу...
Тому наша реакція була е, жорсткою. Але при тому, що там сталося, Україна не повинна була е, втягувати себе стороною конфлікту. Тобто бути на боці тієї чи другої сторони. Нам е, тут треба було займати нейтралітет, треба було створювати, між, приймати участь в створенні міжнародної миротворчої місії і займати там активну участь. І, безумовно, давати відповідь на дії однієї і другої сторони. Росія діяла в рамках миротворчої місії. Наскільки вона перебільшила, я, я сказав би так, свої повноваження, на це треба, треба дати відповідь. Але безперечним стає питання, безперечним, що Грузія, якщо вона хотіла зберегти свої території, територіальну цілісність, вона не повинна виступати агресором по відношенню до мирного населення. З'ясовувати стосунки е, зброєю з мирним населенням взагалі неможливо. Це треба заборонити раз і назавжди.
Чи правильно я вас розумію, що, зважаючи на грузинські події, тепер Україна не буде, якщо ви будете при владі, Україна не буде йти в Північно-Атлантичний альянс, Україні не потрібне П Д Ч, і Україні потрібно вести дуже обережну політику щодо Криму, аби російський миротворчий контингент раптом не війшов на нашу територію.
Україна знаходиться в такому геополітичному положенні, в таких економічних стосунках, я сказав би так, з сильними світу цього, що їй треба займати нейтралітет. Тому ми виступаємо за те, щоб нейтральний статус України був збережений, і його треба затвердити в Конституції. А для цього треба проводити е, всеукраїнський референдум. І хай український народ висловить свою точку зору, якою б він хотів бачити систему безпеки нашої держави. Чого ми боїмось? Того, що український народ е, скаже своє слово. Ми зобов'язані це зробити. І саме зараз це треба зробити негайно, тому що Сьогодні треба визначатись і не втягувати сьогодні в боротьбу інші країни за майбутнє нашої держави. Хай український народ про це скаже. Навіщо сьогодні нас штовхати? Скажіть, будь ласка, ми що, себе не поважаємо?
Моє питання тепер, повертаючись до внутрішньої політики України, давайте перейдемо з зовнішньої до внутрішніх подій. Усе таки ті голосування, які зараз відбуваються у Верховній Раді, а це зміни до законодавства про прокуратуру, про Службу безпеки України, про губернаторів, про Кабінет міністрів, вони свідчать про те, що Україна поступово стає більше парламентською навіть, ніж парламентсько-президентською республікою. Парламентські республіки дуже часто передбачають скасування посади президента. Партія регіонів у цій ситуації виступає за те, аби був глава держави в Україні чи ні?
Безумовно. Голова держави в Україні повинен бути. Парламентська президентська модель це передбачає. Функції глави, голови держави повинні бути визначені, і голова держави повинен мати всі важелі впливу на збереження конституційного ладу, на е, безумовний вплив на це і так далі. Тобто функції голови держави, президента України, вони виписані в нині діючій Конституції, але їх треба виписати більш чітко і, безумовно, при цьому, при тому, що голова держави повинен, повинен бути е, достатньо сильний і мати всі е, повноваження для того, щоб виконувати свій обов'язок конституційний, при цьому повинна бути е, виконавча влада дієздатною. Тому що за всі роки незалежності жодному уряду не давали працювати. Я ці, цей іспит пройшов, як кажуть, на собі. І я весь час задавав собі питання, коли я не був ще в Києві, я задавав питання, чому міняють уряди кожен рік? І чому весь час, як кажуть, винний уряд? Чому більш ніхто, жодна гілка влади? Тому уряд, виконавча влада повинна мати такі повноваження, щоб вона могла ефективно працювати вирішуючи соціальні проблеми, а їх неможливо вирішити без підняття рівня економіки. Тобто я це питання дуже добре знаю, і я впевнений в тому, якщо буде чітке розмежування повноважень, і воно буде закріплено Конституцією, буде політична воля, і ці повноваження будуть закріплені відповідними законами, в країні буде стабільність.
Цього тижня заговорили про президентські вибори і все голосніше. Віктор Янукович буде балотуватися на виборах дві тисячі десятого року?
Це рішення, як ви знаєте, воно приймається е, з'їздом партії.
А ви особисто би хотіли?
Я особисто, безумовно, буду підтримувати участь партії в цих виборах. І на сьогоднішній день мені здається так, що мені не уникнути від цього процесу. Але я, я ще раз хотів би повернутися трошки назад. Для того, щоб ми, як кажуть, вийшли на цю фінішну пряму, нам треба пройти складний шлях е, цього року. Непростий. Я не хочу, щоб будь-які вибори знову розділяли Україну. Я хочу, щоб вибори давали надію кожній людині, кожному українцю, що країна після будь-яких виборів не буде гіршою, а буде кращою.
До президент... Даруйте, до президентських виборів будуть парламентські дострокові чи ні?
А парламентські вибори можливі при єдиній умові, якщо політичні сили не домовляться і не об'єднаються. Я вважаю, що будь, будь е, яка політична сила, яка ставить перед собою мету тільки боротьби за владу, вона не має майбутнього. Якщо за мету стає питання посилення держави, об'єднання країни, а це означає робота, перш за все, на суспільство, на людей. І головним носієм є український народ.
Мені підказують, мало дуже часу залишилося, і наостанок питання таке. Зараз ця конфігурація змін в законодавстві свідчить про те, що фактично, якщо всі закони буде прийнято після ухвалення парламентом, Україна, главою держави в Україні стає уже не президент, а прем'єр-міністр. Питання, для чого ж тоді боротися за президентське крісло?
Я не, не згоден з таким висловленням. Перш за все, парламент – це колективний орган, в якому будуть об'єднані політичні сили в коаліцію. Він буде контролювати будь-який уряд. І це треба виписувати в коаліції. Тобто уряд повинен бути підконтрольний парламенту. В частині повноважень президента повинна бути обов'язкова функція розпуску парламенту. Якщо парламент, коаліція неефективна, якщо вона не виконує свої зобов'язання перед українським народом, ті політичні сили, президент повинен мати такі важелі, щоб цей парламент розпустити. Тобто критерії, вони безумовно виписуються в коаліції.
Дякую, нагадаю.
В Конституції, вибачаюсь. Я вам також дякую, пане Святослав.
Нагадаю, лідер партії регіонів Віктор Янукович був гостем нашої студії. Ви дивилися програму «Час інтерв'ю». Не пропустіть уже за кілька хвилин продовження.